Міністерства, тьху ти, охрана, отмена! Як же всі вже втомилися від цієї вашої війни. Оті ваші постійні дайте, дайте, де мавіки, де міни, де снаряга, де такмет. Приблизно так починається кожен ранок у Міністерстві оборони України. Зі стосу роздрукованих запитів завтовшки від підлоги до майже люстри вже під стелею, виймають найуспішніший аркушик і на нього пишуть офіційну відповідь на кшталт. На жаль, ми не маємо можливості поставити вашому підрозділу цю позицію, бо не маємо належного фінансування. Ну і далі багато бла-бла-бла, бо негативна відповідь має виглядати солідно, як і кожен член Міністерства оборони. Голені фейси, лаковані столи, чорні авто, все по-пацанськи. Щоб щось там змінити, однієї Дани Ярової замало буде. Так, її фотки радісно розтягуються всіма чатиками і каналами, але фотки Ярової, а ви, до речі, знали, що вона не просто Дана, а Богдана. Самі по собі не можуть стежити за фінансуванням і розподілом фінансів у вищезгаданому міністерстві. Треба щось іще. І ось для цієї конкретно мети при міністерстві існує антикорупційний орган – Антикорупційна рада контролю, яка має стежити за потоками і спрямовувати їх не в бік мишей, які жерли колись зерно Держрезерву, не в бік виробників мін, які відсиріли ще під час розробки, не в бік підвищення собівартості дронів, що їх виробляють, а в бік начебто поліпшення постачань у ЗСУ. Так, я розумію, що це протизаконно, напевно, позбавляти чиновників відкатів на рівному абсолютно місці, але так написано. І отже, саме так і треба робити, як би не хотілося обійтися без усяких там сторонніх спостерігачів, а щоб просто можна було повирішувати один між одним. Сьогодні до неї, до цієї антикорради, мали відбутися онлайн-вибори. Ну, щоб усе культурненько, усе демократичненько пройшло, їх спеціально призначили на наступний день після Різдва. І щоб усе оперативненько, без ваших ось цих соплів, репостів та обговорень, обмежили одним днем. Усе було намічено і розписано чудово. Міністр цифровізації та дірофекації дії заздалегідь підготував серверні потужності, призначив відповідальних адмінів, перевірив наявність бекапів і резервного живлення серверів, загалом підготувався на славу, напевно. Але це не зовсім точно, бо призначені вибори були на 9 годину ранку. Першими занепокоїлися телеграм-канали Банкової і тремтячими руками написали те, що я показую зараз на скріні. Щоб ви даремно не тягнулися до екрана, суть у тому, що телеграм-канал «Джокер» примудрився проголосувати о 8 годині 36 хвилині, тобто дещо раніше призначеного старту, або на 36 хвилин пізніше. Звично накинувши на Ярову, він закликав йти голосувати, не звернувши уваги на те, що час у його смартфоні стоїть московський. І нам це прекрасно видно.
Я не вдаватимуся в подробиці його географічного розташування зараз, просто нагадаю, що Джокер – це саме той канал, який використовує Банкова замість туалетного паперу, який не просто регулярно, а замість сніданку і вечері продовжує запевняти посполитих, що Порошенко барига, а Мінські принесли Україні тільки проблеми. Підозрюю, що з московського часового поясу це насправді чистісінька правда. Але я відволікся, буду завершувати. Врахувавши цей факт, а також зорієнтувавшись у проблемах із доступом до серверів, подивившись на черги охочих узяти участь у виборах, Міністерство оборони України звично вже вибачилося і перенесло вибори на 7 січня. І мене знову не дивує той факт, що це знову одразу після Різдва, нехай і за іншим стилем, образом і подобою. І мене абсолютно не дивує, що їх скасували. Якби я був при владі і побачивши попередні результати голосування, я б теж скасував би, якби міг. Але ось на місці прихильників виборів у смартфоні я б зараз напружився. Адже не тільки ТГ-канал «Джокер» можуть використовувати як туалетний папір, а й усіх охочих. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!